До поїздки вже 2 неділі, отсчитуємо время. Хочеться вже малого побачити, точніше старшого. Боже, це скільки вже? 3 з чим-то місяці і вже так соскучилась за дитиною, що кошмар. А уїжджати від нього буду, буду плакати. Ну, тому що їздити туди часто дуже дорого. Будемо бачитися, мабуть, раз на рік. Отак от. Що ж вчора старшенький дзвонив. <clears throat> Заболів непонятною болячкою. Горло красне, температури нема. Ну, фотку скидував, ну таке красне, що кошмар. І без температури. Удивительно. То ще помимо цього в нього щось з желудком. Короче, лікарства заоблачно дорогі, ну там хлопці щось йому дали, скинулись, звісно, на, ну, якісь лікарства ми поділилися. Ну, короче, сьогодні він піде, попробує записатися до врача, тому що треба, щоб за тобою був якийсь врач закріплений. То він піде вже в поліклініку, чи як воно у них там називається, попробує з якимось врачом, типу декларації нашої підписати. Да каже, може, блін, подивляться, може щось посоветує, може якісь антибіотики щось випише, бо непонятно, що то за болячка така. Перелякався сам, бідний, вже ні чіпси, ні кока-колу не їсть, не п'є, слава Богу. Може, легше стане. А так, ну, блін, а буду до нього їхати, треба везти лікарство, ну, тому що я поняла, дорого все. І так везти, щоб другим хлопцям, якщо треба буде, він міг теж поділитися. Я казала, у нас дорого аптека, ну там це взагалі кошмар. Ну, представляєте, ну, нема слов. Так що ці діти, звісно, переживаю, щоб Мишко ще не заболів, тому що з больним їхати кудись — це ж кошмар. Ну, а самі розумієте, закон подлості ніхто не відміняв. Ну, як дитині малій куртку теплу не куплю. Ходжу, дивлюсь такі куртки, ну ніякі, блін. Хочеться таку хорошу, теплу, щоб от чуть ли не на футболку одів, цілий день гуляв, і йому було жарко. Ну, пошукаю ще, може, завтра, післязавтра. В садочок кубик дали нам такий. Знайшли, слава Богу, не треба купляти. Треба його, короче, завернути красиво в бумагу і бантиком. Ну, типа подарунок. І вони там на утренники будуть з цими подарунками танцювати, ельфи. Договорилася за костюм. Знайома займається, поїду до неї, візьму на 18 йому костюм ельфа. 19-го він виступить і завезу обратно. Так що буде в садочку у нас свято, Мишко буде красивий. Ну, приходив Миколайчик в садочок, то, звісно, класно було. А додому Миколайчик заблукав, забув, то прийшлось по ускореній програмі підкладати під подушку, поки Міша був зайнятий. Ну нічого, такі діла. З малим списалася, кажу, ну що, до врача записався? Він каже, та ні, каже, я поки не можу знайти, де вони сидять. Він каже, тут нема такого, як в Україні, поліклініки. Говорить, це типа лечащий личный врач, ну типа, і він сидить там в кабінеті практично сам.
Ну, я так понимаю, він тобі дає направлення, і ти вже ну, лічитися їдеш в лікарню, там, ну, на якісь чи що, я не розумію. Він каже, нема такої, як поліклініки. Коротше, сказала, щоб шукав. Тому що, ну, не сьогодні-завтра щось приспічить і куди бігти. А ще ж треба на курси ходити по 5 годин, 5 разів в неділю. То коли цим займатися, не знаю. Вечором вже закрито буду, тільки зранку шукати щось. Такі справи. Кстати, ще проблема в них там со стоматологією. Вона в них дуже-дуже-дуже дорога. Малий поїхав з брекетами, тепер снять брекети. Це дуже дороге удовольствие, каже, поїде в сусідню Польщу. Там ціни, як у нас, зніметь і хочуть якусь пластинку поставити. Коротше, отакі діла. Так що не все так просто в Германії. Щось дешево, щось дорого, страховка стоматологію не покриває. Ну, там якісь случаї, типа там, наверное, флюс покриє, а щось отаке, то ні. Кум сьогодні собрався до нас їхати. В хаті бардак, света нема, не постирать, не убрать, не наготовить. Що, як гості приймати? Коротше, сходимо в кафе посидимо. Ну, а що? І мені хорошо, і кума побачимо. Треба встигнути на ваги стати до приїзду кума. Щоб не так було страшно. Боюсь навіть представити, що я там набрала. Ну, тому що ці стреси, оце все, ну, руки опускаються. Ти коли воно чуть не погиб з дитиною, блін, а коли бігла під балістикою, то тепер розумієш, що дієта то все херня. Але все одно не хочеться, вибачте за мій французький, виглядати, ну, будь дуже великою, тому що мені важко для моїх ног, суставів. Молода я не відчуваю, ну, там лишню вагу, а зараз я відчуваю кожен кілограм. Так що не знаю, може, з'їжджу до малого, до старшого, трохи заспокоюся морально. Да, може, візьму себе в руки, тому що по-любому не хочу вертатися до тої ваги, яка в мене була, це стопудово. Ну, прошлый раз я важила десь 101,4, здається, то я рахую, що, ну, більше 102, я дуже надіюсь, що я зараз не важу, а там вже треба себе брати в руки. Ну, такі справи. Кажу, як є, все чесно. Сьогодні зніму свою вагу і вам покажу. Купила малому квитки на ялинку, на Палац України. Боже, я в шокі. От цін, звісно, 1100 гривень мені обійшовся квиток такий, щоб щось бачити. Не сидіть десь в кінці в рядах. Ну, йому, да плюс собі, получається 2200. Отакі справи. Не купити не могла. Раніше не ходили, тому що малий був, а зараз все-таки, блін, він знає, що таке Палац України, ну там всередині ніколи не був. Хай сходить. Все ж таки Новий рік.
Ой, всім доброго ранку. Коротше, про людяність. Квіти купляла на площі українських героїв завжди. Там їх багато стоїть, у різних купляла. Зараз треба було кубик попросити, щоб завернули в бумагу. Ну, зробили як подарунок, бо дитині танцювати. Що ви думаєте? Ніхто не захотів допомогти. Хоча я готова була заплатити за це гроші. Ну, їм я так не казала, але ж людяність вона така, на жаль, під час війни, ну, не допомогти. Там той бумаги трошечки, та ленточка, в тебе ж обрезка, в тих валом. Ну, ні. Ой, що ще? Аж зло розбирає. Виставляла шорт у себе, ну там шутливе, але ж це правда. Як літак в гаражі в ангарі стояв, сработали катапультування, і тих пілотів лупануло об стелю того гаража. Ну, понятно, насмерть. То мені там вже жіночка з Росії написала під цим відео, що як це я так радію, а наші теж гинуть і тра-та-та. А я їй пишу, я радію, що Бог є на небі. Вони ж то збирались летіти, мабуть, не квіти нам кидати на голову, правда? А ракети. Он Господь подивився і вирішив їх кинуть в потолок. Один раз і навсегда. Я їй кажу, ви, мабуть, забули, хто на кого напав. Да і все. Я рахую, ми маємо бути на голову вище. Оскорблять якось там, казати гадості, ну, для чого? Це все на їхній совісті. Якщо вони рахують, вона каже, наші хлопці в полях лежать, ваші теж. То наші лежать героями, а ваші окупантами, бандитами і так далі. Ой, зараз біжу, коротше, в гараж, чоловік погнався. Знімали гараж, робили колись там, ремонтували стиралки, там, ну, такий бізнес був. Потім почав світ пропадати, вже нічого не отремонтуєш, нічого вже не провіриш. Коротше, стало неактуально. Закрили ми цю лавочку з ремонту стиралок. Хоча один із найкращих майстрів Києва. І вирішили, ну, як уже стиралками не будемо займатися. Ну, гараж стоїть 2000, в центрі Києва це взагалі не деньги. Ну, ми собі його платили, там якийсь хлам лежав. А це позвонили, захотіли вже 4 в місяць. Ну, 4 тисячі гривень в місяць. Ой. Ну, ми вирішили, що за 4 тисячі він вже точно нам не треба, щоб він просто стояв. То чоловік погнався дивитися, перебирати, що викинуть, а що оставить. Боже, тут така собака. Я завжди чувствую, що вона мене з'їсть. Перейдемо на другу сторону. От гріха подальше. Бо я дівчинка сочна, я не кослява, є що їсти.
Так що такі справи. Побіжу, подивлюсь, що він там поперебирав, да треба закрити цю тему, допомогти йому вдвох, що там викинуть, нанять машину, що забрати додому, коротше. Бо він що все повикидає. Або все додому притягне. Так що треба під моїм контролем, як то кажуть. Мені ж потім в хаті той хлам розтикувати. Хух, а потім хочу вже поможу йому, ми закриємо вопрос з гаражем і вже з чистою совістю до старшенького. Щось уже вчора казав, ухо болить, ухо болить. Сьогодні каже, вроде опять легше, не знаю. Так що таке. Ну, зважилась, трохи набрала, але ж я вчора забула про зважування, надудлилась води. Ну, коротше, вес поки плюс-мінус на місці стоїть. Але вчора приїхав кум, навіз конфет. Ой, малий так радується, конфетами грається, перебирає, їсти не хоче. Ну, то малий получає подарки, ми їх їмо. Тоже неплохо. Трошки посиділи. Наташка, звісно, з'їла картошечки, трошки шашлика. Ну, а що ж? Кум приїхав, що казати. Він в прошлый раз і так був в шокі. Ми зустрілися з кумов'ями. Вони стол накрили. А я тоді, пам'ятаєте, на воді сиділа. То вони були в шокі, як я сиділа на те, дивилася і пила воду. Я говорю, ну все, сила воля, кажу. Так що такі діла, що спина болить. Ой. Ходить стало мало, тому що холодно. Холодно, блін, сильно не походиш, воно вже телефон примерзає до рук. Так що, ну, все одно стараюсь трошки двигатися. От такі от справи, коротше. Жизнь іде, жизнь біжить. Дивлюсь на оце окончання війни і бачу, що воно вже десь за горизонтом дуже сильно ховається. То говорили, говорили, а це вже опять тишина. І так говорять, людям нічого не розказують. Таке ощущення, що за нас все рішать, а нас перед фактом поставлять. Хоча у нас типа народ, це ж влада. Ну що то я дивлюсь, не сильно ту владу хтось хоче чути. Ой, добре, я не політик. Так що такі діла. Побігла я, бо руки вже замерзають. Все, все на свалку.
Коротше, сьогодні зранку розказувала малому в метро якраз, що якщо ти загубишся, підійди до жіночки любої, попроси номер телефона. Ну там скажи номер телефона мами чи папи, він знає на пам'ять, і позвонять, скажуть твоїй мамі чи папі, де ти і що ти загубився. Він: "Ой, типа, тьоті добрі". Я говорю: "Да, тьоті добрі тобі допоможуть". А сьогодні он попросили кубик замотати з обрезків, і тьотя не захотіла. От як тепер дитині об'яснить? І яка тепер впевненість, що якщо він загубиться, йому тьотя якась поможе позвонити? Я не можу поняти, що такі люди стали. Не всі, ну є такі люди, які, звісно. От отак би він до неї підійшов, сказав би, що він загубився, заплакав би, попросив би позвонити, а вона б не дала.
Так що, на жаль, на жаль, на жаль.